В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання святого Євангелія від Луки. Зійшовши з ним, він став на рівному місці, і була там велика сила його учнів, і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалима, і з побережжя Тиру та Сидону. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, почав казати: «Блаженні вбогі, бо ваше Царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас та коли викинуть, як безчесне, ваше ім'я, Сина Чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика в небі. Так само бо поводилися з пророками батьки їхні.
Горе ж вам, багатим, бо ви одержали втіху вашу. Горе вам, що ситі нині, бо будете голодувати. Горе вам, що смієтесь нині, бо будете ридати й сумувати. Горе вам, коли про вас усі люди будуть добре говорити, так само, бо з ложними пророками поводилися батьки їхні. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Прийти до Ісуса зі своєю вбогістю. Молімося про глибоке досвідчення Ісусового благословення. Уявляю собі описану сцену. Вбогі, голодні, плачучі, зневажені люди приходять до Ісуса з віддалених місць. Я приєднуюся до цього натовпу і прийду до Ісуса зі своїми бідами, внутрішніми ранами і стражданням. Спробую все це віддати Йому. Буду слухати слова. Що відбувається всередині мене, коли я слухаю блаженства? Я чесно визнаю свої почуття, як позитивні, так і негативні. Що я можу прийняти, а з чим не можу погодитися? Я буду наполегливо просити Ісуса допомогти мені прийняти мої страждання, малість і обмеженість. Особливо довірю Йому слабкість, з якою борюся найбільше. Я буду просити Його, щоб Він допоміг мені глибоко відчути радість і щастя від Його присутності в моєму крихкому житті. Яке горе вносить найбільший неспокій у моє серце? Яка найбільша невірність Ісусові в моєму житті? Я чесно розповім Йому про свої кризи, зради, віддалення від Нього.
Я стану на коліна біля ніг Ісуса і попрошу Його очистити мене від невпорядкованих бажань і спрямувати всі мої наміри, рішення і дії на служіння Йому і прославлення. Я буду приділяти більше уваги кожному хресному знаменню, яке я роблю. Усвідомлю собі, що в ньому міститься моє прохання про Його благословення і про мій порятунок від кожного горя, яке підстерігає мене.
У школі Богородиці Марія закликає нас усім приходити до Ісуса, віддавати Йому наше горе та слабкості в молитві, у святій сповіді, у розмові з Ним. Щорічне послання Богородиці Цариці Миру через візіонера Якова Чоло 25 грудня 2018 року. Дорогі діти, цього благодатного дня особливо закликаю вас до любові. Дітоньки, Бог безмежно любить, і тому, дітоньки, повні довір'я, не дивлячись назад і без страху, повністю віддайте Йому ваші серця, що Бог наповнив їх своєю любов'ю. Не бійтеся вірити Його любові і милосердю, бо Його любов сильніша від кожної вашої слабкості та страху. Тому, діти мої, повні любові у ваших серцях, довіряйте Ісусові і скажіть Йому своє «так», тому що Він єдиний шлях, що веде вас до вічного Отця. Ісусе, Ти мій друг, Ти мій Бог. Віддаю Тобі свої слабкості, очисти мене від усього, що віддаляє мене від Тебе. Хочу бути вірним Тобі, хочу жити Твої блаженства. Зціли моє рішення наслідувати Тебе. Ісусе, благослови мою добру волю, мої зусилля. Амінь. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця.
О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю, будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.